Так, друзі, всім привіт. Е, зараз хочу вам показати наших кролів трошки, що у нас тут нового є. Хто у нас двоє є нових, яких я поміняв собі. Маленькі кроленятки покажу. А може не покажу, я вам покажу. Так, давайте зробимо короткий огляд. Так, звідси я вже мамашку відсадив. Так. О, у нас два нових таких білих. То є на самички, їм вже півтора місяця. Я їх забрав. То буде у нас е, тіво, на мамашки. О, куди лізете, куди? Ото я їх тільки сьогодні забрав. Е, так, тут у нас є новозеландка. Я не знаю, чи буде вона мати, чи не буде. Я вам тиждень ще й, ну максимум два і скажу, чи вона буде мати. Тут у нас француз. Тут і бургунець. Так, о, їхня мамаша сидить. Так, я поробив такі о, то є ламінат. Простий, просто позаписував. двадцять п'яте одинадцяте, коли вона мала. Так само зробив на там тих клітках. Зараз я ще дойду покажу. О, там третє. Зараз я сам я вам покажу. О, так. Їхня мамашка. Вона вже пішла на, на другий раз родити. двадцять другого. О, треба записати за сюди. двадцять другого вона буде мати. О, давайте зараз зразу запишемо з вами. Е, ця кроличка. Там чотири штучки я тільки заліз, подивився, є вже. Але ж то ще не всі, я прощупав, то ще не всі будуть. Якби я туди не заліз в гніздо, то вже би замерзло, бо там не було ні пуху, ні нічого. А воно всій пух нарвало і всій пух під, під сіном лишило, а їх тупо на сіно принесло. О, вони би замерзли, а так я зараз їм зробив гніздо гарне. Так, ви бачили тих кроленяток, а оцих ще не бачили. Та я, я сам навіть не бачу, що тут є гніздо. О, мамашка тут у нас. Спо... Ні, сюди не треба, спокійно. Тут у нас будуть всі рижики. О. Всі рижики будуть. Все, закриваємо. До них ми не ліземо більше. А, бункерні кормушки, які в мене посилка прийшла. Такі на півтори кілограма. О. Я за них платив сто п'ятнадцять гривень за одну. О. А тих вам показувати не буду, я їх бачу. Тут і теж я поробив такі штучки, і ту зараз треба буде записати. Так, давайте візьмемо маркер.
Так. Сьогодні у нас четверте. Так, записуємо тако. Четверте точка. Перша точка. Двадцять четверте. О. Все. Та мала вчора третього, а та мала першого. Так. Давайте. А. Ці у нас уродилися двадцять п'ятого, одинадцятого, то есть грудня. двадцять другого. О. А ті повтікали. Ходи сюди. Це наше нове. Ну, то порода Каліфорнія буде. Я дуже не тримаюся одної породи, бо мені на м'ясо. Я ж більш тримаю на м'ясо, мені, мені не треба, щоб було чисто породної. Так. двадцять двадцять друге. двадцять друге точка. дванадцяте. Дванадцяте точка двадцять. Курича. двадцять. Тут і пишемо нуль. Тут пишемо три. О, то буде. То вона, коротше, пущена до самця. А знизу напишу другу дату, яка буде вже вродить, і підкреслю потім. О, і все. Так що, друзі, більше нового у нас нічого нема. Так що, всім до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.